Першу автівку військовим хмельницька волонтерка Лариса Троцишина передала у січні 2023-го. Тоді вона вперше сіла за кермо буса, аби привезти гуманітарку з Польщі. Волонтерський шлях жінки розпочався із допомоги переселенцям в 2022-му в хабі Хмельницького національного університету, де вона працює. За 3 роки відправила захисникам 34 автомобілі.
Оголошується збір. У мене є подруга моя Юлія Бабій, яка є військовослужбовцем і працює в Державній прикордонній службі. Ті, хто зверталися до нас за військовими потребами, ми не відмовляємо. На тому тижні повернулася з автівкою, привезла я Мерседес Емельку 270, рамнік. Також шукаємо, щоб рама була здорова. Вже на теперішній час ніби жінка, але я почала розбиратися в таких речах, які ніколи не думала, що вони будуть дотичні до мене.
Дякую Ларисі за те, що пригнали цей автомобіль. Завтра він вже буде працювати на Донецькому напрямку. Слава Україні!
Посвідчення волонтера Лариса Троцишина отримала у 22-му і щороку звітує у податкову про зібрані кошти. Лише торік ця сума сягнула 2 мільйонів. Каже, донати різні – від 20 гривень до 10 тисяч, від звичайних людей до депутатів. Допомагають і за кордоном. Головне – встигнути закрити потреби.
Я пригнала авто і, стоячи на кордоні, мені повідомляють, що військовий загинув, якому я мала передати те авто. І ми передали на ту саму бригаду все. І такі моменти, вони дуже вибивають тебе. Ти береш себе в руки і йдеш.
Волонтерки створили благодійну організацію «Комітет боротьби з корупцією в державних та правоохоронних органах влади України». Торік Юлія Бабій стала переможницею всеукраїнського конкурсу «Молодий вчений року» в номінації «Науковий волонтер». Обидві є прикладом для синів, котрі також допомагають у зборах. Еміру 11. У поїздках за машинами він для матусі – головний штурман. Іноді разом проводять в дорозі 3 дні. Волонтерка привозить машини з Польщі, Німеччини, Литви та Естонії.
Мама моя молодець, як можна сказати. Я й маленький волонтерик, ми з мамою разом волонтеримо. А мамі допомагаю як маленький волонтерик, як маленький талисман.
У кожної власна мотивація. У Лариси в окупації батьки. Дядько зник безвісти 1 грудня 2022-го. Двоюрідні брати воюють. Тому не зупиняється, попри те, що збори уповільнилися. І зараз збирає кошти на 3 автівки, 2 пікапи і позашляховик, а ще 200 тисяч гривень на дзигу.
Це такий пристрій, який може врятувати також і життя військовослужбовцю. І нам ще не вистачає десь близько 100 тисяч, щоб ми закрили. Я Роблю те, що я добре зараз уже вмію, і буду продовжувати це робити до тих пір, поки наша країна не виборить цю перемогу і не наступить мир.
Плакат Нікіти Тітова із символічним тризубом ДПСУ волонтерки вручили телерадіокомпанії «Місто». На ньому напис захисника острова Зміїний. Почали з острова Зміїний, повернемо усе. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.